Так, ще вам привіт. Ще раз привіт. Так, ось оце літало молоде. Оце все рябогорло літало. Бачите? Ось оце було вгорі. А його одногньоздок, зараз покажу. Ледащо велике, ось ось сидить. Ось. Вони з одного гнізда. Це діти по. по, по, е, по черві. Оце діти по черві. Голубка Петра Володимировича, голуб черва. Оце вони. Бачите, це більш-менш так вже показує літючість. А це ні. А що це буде взимку літати, якщо доживе, скажімо так. Ну, ще хотів показати вам. Е, ще хотів вам показати вороненя. Вон воно сидить. Ворона вороною. У нього хвіст такий, сякий, без формули, без ніякої, безобразний. І воно таке, як дикареня, бачите? Так. Так, тепер я хочу. Е, давайте відкриємо нове питання. А саме, е, зараз полеміка така трошки прозвучала у рядах аматорів щодо висоти голубя. Та вона звучить давненько. Тому що оті е, написані усі твердження про висоту голубя, коли він криється на середній висоті, дуже піддається критиці. І ну, шукаю всі підтвердження цього. Зараз попробую вам в цьому допомогти. Зараз попробую вам в цьому допомогти. Я не скажу так, що е, критично до всього підходити — це нормальне явище. Потрібно завжди критично підходити до всього, оцінювати його, ну, шукати якісь там недоліки в всяких теоріях. Ну, на те є практика. Я вам скажу, на те є практика. І певно, що практика в нашому разі трошечки вона не може повністю нам це підтвердити, але, але є але. От зараз ми трошки почнемо займатися підтвердженням оцих тез про висоту голубя. Значить, а я почну зараз з труби. Да? Давайте почну з труби. Давайте я почну з труби. Он труба. Он труба. Як я вам колись запитував, скільки метрів до тієї труби, так я вам скажу. Ось з цієї точки, де я стою, з цієї точки, де я стою, до труби п'ятсот метрів. До труби п'ятсот метрів. Ось звідси, де я стою. Я зараз попробую вам показати е, трубу під таким кутом, під яким я його бачу неозброєним оком. Ви зрозумієте мене, да? От я зараз бачу його, трубу я так бачу зараз в відеокамеру. І що характерно, подивіться ось на цей штир, це громовідвідний, да? Громовідвідний штир.
От я не скажу, що це півдюймова навіть труба, правда ж? І ви, мабуть, не скажете. Це тоньше, ніж півдюймова труба, мабуть, в половину. Там скільки півдюймова труба, ви знаєте всі? Вона в половину. Ну, хай навіть була б півдюймова труба. І це також. До чого я веду? Вона менша за розміри голуба чи ні? Я думаю, що менша за розміри голуба, так? Ну, по товщині. Голуб, ну, два або, які в два? В чотири рази голуб трошки буде ширший. Так от, якщо я цю трубу, верніше, оцей громовідвід бачу без камери, без бінокля, то як ви думаєте, голуба я добре буду бачити на трубі чи ні? Я зараз її поставлю так, як я бачу оком. Ну, хвилиночку. Ні, треба трошки наблизити. Я зараз поставлю так зображення на екрані, як я бачу її оком. Навіть не так. Отак, о, займаю ваш час. А тепер дивіться на екран. Ви бачите той штир чи не бачите? От я його бачу. Ну, трошки в мене, можливо, окуляр розмитий. А я бачу обидва штирі, які зліва і справа цієї труби. Не знаю, чи бачите ви. Так от я штир цей бачу на відстані п'ятсот метрів. Тому що до труби рівно п'ятсот метрів. І висота труби, ні, ну, скажімо так, не п'ятсот метрів до труби, десь, можливо, там чотириста сімдесят, чотириста п'ятдесят, отак десь, не менше. Але висота труби, як ви думаєте, висота труби п'ятдесят метрів всього-навсього. п'ятдесят метрів. Отже, до кінчика цієї труби п'ятсот метрів. І я бачу ті громоотводи прекрасно. Прекрасно бачу громоотводи. Тепер запитання. Чи побачу я голуба на цій трубі? Відповідаю, прекрасно я його бачу. Я виходжу і бачу голуба, що там він сидить. Ворону тим більше бачу. Ну, колись ястреб сидів, ну, добре його видно. І голуба я бачив, тому що я не раз там бачив своїх голубів на протязі всього свого голубиного життя. Туди лінтяї в мене відлітали і сідали. Або заганяли туди і вітром його заносили туди і сідали. На жаль, я не пам'ятаю, чи я знімав там голубів. Там голуба я бачив, то це п'ятсот метрів. До чого я веду? А як же можна не побачити голуба на триста метрів? Тому що, ну, наші колеги поважні вважають, що на триста метрів голуб криється. Розумієте? Ну це нонсенс, я не міг з цим змиритися. Через це я включився. Це велике, велике зовсім велика помилка, що на триста метрів голуб криється, якщо п'ятсот метрів його видно незброєним оком. Якщо хтось не вірить мені, що це було сказано нашими голубівниками, я можу вам предоставити Відеоматеріал, верніше аудіоматеріал, де це озвучується, що голуб наш криється на триста метрів. Якщо не вірите, я можу це підтвердити. Це не голослівно, так що можете хапати мене за язика. Так, тепер далі підемо. Тепер я хочу знати розміри цього голуба. Наприклад, той, що літав. Ви бачили його на... Та ви його бачили весь час у мене його в небі. Це голуб пів хвоста, він весь час у мене літає. О, зараз я поставлю його, е, камеру зараз поставлю, скажімо так, на такий уявний штатив. Візьму голуба, і я зараз замірю, який в нього розмах крил. І яка його довжина туловища. Щоб вгорі уявити, яку ми бачимо площу, яку ми бачимо площу, зайняту в небі його тілом. Так, хвилиночку. Так, робиться це елементарно просто, да? Ви знаєте. Дивіться, беру рулетку. Беру рулетку. Ну, я її вже міряв, я вже знаю. І на рулетці дивлюся поділки довжини крила. Хвилинку. Так. Ось відкрив крило. Ось відкрив крило. І дивлюся якраз до середини туловища. До середини туловища. Дивіться, як тридцять чотири сантиметри. тридцять чотири сантиметри. Я беру тридцять сантиметрів. тридцять сантиметрів. І це голуби в мене невеликі, це голуби в мене середні. Ну, довжина, що летить. Довжина також тридцять. Довжина також тридцять. Можете придивлятися. Ширина також тридцять. Ось. тридцять. Тобто тридцять на тридцять уявний таке, такий круг тридцять на тридцять, який ми можемо спостерігати в небі. Можливо, він трошки при вітрі складеться, але, як правило, він, коли піднімається, довжина його не складається. Ну, а розмах крил буває, коли стріляє, він і є. І буде, значить, в відстань між двома кінчиками крил це шістдесят сантиметрів. шістдесят сантиметрів. Так, ну, все, більше не буду нічого брати. Вони май-, майже, майже однакові. Майже однакові. Тут навіть я не знаю, яку взяти, яке було більше, чи був, ну, менше, звісно, це голубят і голубок малих. Оце середній розмір. Так.